Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 20 червня, і це вже 848-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І як завжди, ми продовжуємо з вами кожного ранку огляд мапи бойових дій за попередню добу, а також намагаємось знайти відповіді на деякі питання, які виникають відносно тих чи інших подій, які відбуваються в світі. І однією з таких подій був візит Володимира Путіна, військового злочинця, який знаходиться у розшуку Міжнародного кримінального суду в КНДР, Північну Корею, до такого ж самого диктатору, як Кім Чен Ин. Хоча іноді Кім Чен Ин здається більш поміркованим та раціональним в своїх діях, аніж дід Путін. Але про це будемо говорити в другій половині нашого відео. Починаємо ми саме з зони бойових дій. І саме тут я зверну увагу на дві ділянки, які останнім часом почали займати більше інформаційної уваги. Перша неочікувана, хоча й передбачувана, друга передбачувана, і про неї ми неодноразово говорили. Отже, розглядаємо мапу бойових дій і переносимось на Лимано-Куп'янську вісь. Чому на Лимано-Куп'янську вісь? Тому що останнім часом почали з'являтися повідомлення про те, що російські окупанти тут сконцентрували сили та засоби для прориву в напрямку Борової. Чому це не є чимось дивовижним? Чому це не якась нова інформація? Справа у тому, що росіяни неодноразово намагалися прорватися до Борової. Як можете побачити, сюди веде пряма логістична артерія, траса, і вздовж неї по прямій досить, на перший погляд, легко було б просуватися, але не зовсім так, тому що росіяни вже неодноразово з району Райгородка намагалися це зробити після того, як Сили оборони України в 2022 році звільнили Харківщину і відтіснили росіян саме на Луганщину. В них було декілька таких досить потужних спроб прорватися до Борової, зайти в Вишневе, Першотравневе, взяти під контроль Новосергіївку та Копані, просуватися і надалі, але ні. Ні, чому їм це не вдалося? Тому що тут були сформовані достатньо непогані оборонні рубежі, укріпрайони знаходяться, і лінії оборони, які, в принципі, не даються росіянам досить легко. І інший момент дуже важливий для розуміння того, що може відбуватися по Лимано-Куп'янській вісі. А від лінії боєзіткнення до Борової більше ніж 20 кілометрів. Ніхто не говорить, що росіяни не будуть тут рухатись. Знову ж таки, повторюю, вони неодноразово намагалися прорватися до Борової. І загальна їх мета по Лимано-Куп'янській вісі – це контроль території з виходом на лівий берег річки Оскіл. Тобто, фактично, Борова – це саме одна з тих локацій, саме та мета по всій вісі, яка для них дуже важлива. Тим більше вона знаходиться, ну, майже 50 на 50 між по Лимано-Куп'янській вісі по самому центру. Тому вони будуть пробувати це робити. Але, як повідомляється, тут зосереджено десь до 10 тисяч їх особового складу та приблизно 400, трохи більше ніж 400 одиниць техніки. Хочу звернути увагу на те, що коли росіяни розпочинали, я завжди це приводжу приклад, коли росіяни розпочинали наступ на Харківщину 10 травня, то в Білгородській області було зосереджено майже 40-тисячна група військ. І вона просунулась на Харківщині менш ніж на 10 кілометрів і не змогла захопити основні ті населені пункти, які планувала захопити в перші ж дні цієї операції, а саме Вовчанськ та Липці. Досі до Липці не дійшли. Вовчанськ досі вони б'ються головою о його північну та частково центральну частину. Отже, 40-тисячне угруповання не пройшло і 10 кілометрів. Тут, в зоні, де приблизно від 1 до 3 кілометрів від кордону, це сіряк, ну тобто сіра зона, майже без спротиву. Ми говоримо зараз про Борову, де сконцентрована менша група угруповання, де є лінії оборони та рубежі, так, де у росіян є і присутність групи військ «Захід», і інші підрозділи, але, знову ж таки, ми говоримо про зовсім різні речі. 20 кілометрів укріпленої зони від лінії боєзіткнення – це навіть не менш 10 кілометрів, де півшляху були в сіряку. Тому прорив можливий не на великій якійсь відстані.
Можливо, заняття якихось позицій, тому що дійсно угруповання велике і досить серйозне. Але не треба з цього робити якусь паніку. Хлопці на місцях знають, що робити, в Генеральному штабі знають, що робити. Якби не знали, ну давайте говорити відверто. Ви можете все, що завгодно говорити стосовно дій Сил оборони України та нашого командування за останній час, але якби вони діяли непрофесійно, то дійсно ви б зараз критикували звідкилясь з Відня чи Бухаресту, а не з Києву чи Житомиру. Хоча, хто знає, можливо, більшість критиків саме з Відня і критикують дії наших військових. Отже, переносимось на іншу ділянку, про яку також треба згадати. І це саме Торецьк. Російські окупаційні війська розпочали рух на торецькому плацдармі. Поки що він не критичний, поки що він не має якогось глобального вигляду, але рух розпочався. Те, що неодноразово лунало в моїх доповідях щоранкових, що росіяни, якщо вирішать питання в районі Очеретине, тобто забезпечать собі фланг, південний фланг, а також просунуться на Воздвіженку до фактично зони 0504 зможуть її перерізати, вони таким чином можуть зайнятися торецьким напрямком. Тобто усі пам'ятають, що я постійно, майже кожного дня про це, як той дятел тавдичив постійно 24/7. Результат, вони це почали робити. Вони почали рух в районі Торецька. Але вам не здається, що щось одне з одним не співпадає? Так, саме так. Вони не сформували досі на півдні буфер безпеки з виходом на Вовчу та Карлівське водосховище. Вони не мають контролю лівого берега по Вовчу та Карлівському водосховищу. Це перший момент. Другий момент. Вони ще не вирішили питання з Воздвиженкою і не змогли перерізати 0504, тобто логістичну артерію з Покровська на Константинівку та Часів Яр. Але вони розпочинають свої дії в Торецьку. Питання, що відбувається? На це питання відповідь дуже проста. Вони прискорюють події. Вони намагаються максимально прискорити події, тому що відчувають, що дуже скоро щось піде не за планом. Що саме не за планом, ми будемо говорити у другій половині цього відео. Але саме станом на зараз ми можемо бачити те, як вони дійсно на різних напрямках починають концентрувати та активізовувати свої сили та угруповання. Тобто торецький напрямок зарано, дуже зарано. Далі Часів Яр.
Якщо говорити про Часів Яр, то вони також фактично основну фазу каталізували наступальних дій зарано, коли не сформовано південного флангу, коли не вирішено питання з Калинівкою. Ну тобто це тактично неправильно. Таким чином витрачається набагато більше ресурсу. І зараз росіяни саме його і витрачають. В Часовому Ярі вони відправляють навіть механізовану компоненту постійно на штурми, вони її втрачають, але продовжують відправляти. Тобто, коли вони її намагалися економити, вони зараз її не економлять. Хоча це дійсно дефіцитна компонента. Вони відправляють, прискорюють події, намагаються щось прискорити. Щось в них іде не за планом, так? Борова, та ж сама Борова. Сконцентрувати нові сили на цьому напрямку, які, ну, м'яко кажучи, також цей ресурс буде відправлено як в м'ясорубку, навіть якщо вони захоплять якісь ділянки, навіть якщо вони просунуться на якісь 100, 200, 500, навіть кілометр чи 2 кілометри. Захоплять, навіть якщо вони якісь позиції чи села. Питання до Борової дійдуть? Таким ресурсом ні. Не дійдуть, вони його витратять. І будуть сидіти і смоктати на нових позиціях. А теж чому б не сконцентрувати це на іншому якомусь напрямку, який більш-менш міг би здаватися перспективним. Ну, наприклад, там Куп'янському в районі Синьківки. Ні, вони цього не роблять. Бо їм не вистачає на цей напрямок ресурсу, але вони туди не переносять ось цей. Чому? Ну, тут ще відповідь інша дуже цікава. Харківщина. Вони зараз перегрупувалися в Білгородській області. Вони готуються до другої хвилі наступальних дій. І це дійсно буде. Я вважаю, що все ж таки основний акцент буде зроблено на Вовчанську. Хоча я не виключаю того, що вони будуть намагатися все ж таки дійти та зачепитися за Липці. Але питання, якою ціною, скільки буде витрачено ресурсу. Я вже перелічував, що зараз сконцентровано в Білгородській області. Це підрозділи 6-ї загальновійськової армії, це підрозділи 1-ї танкової армії, це підрозділи 83-ї ДШБР, Краматорський напрямок, 155-ї ОБР морської піхоти, Кураховський напрямок, 810-ї ОБР морської піхоти, група військ Дніпро, район Кринки, це 65-та ОБР МП, це також група військ Дніпро, район Олешек, Гола Пристань, саме ті, які нещодавно намагалися повернути контроль над островом Нестрига біля Херсонських островів.
Тобто різні групи військ, взагалі різні групи військ, підрозділи з різних напрямків сконцентровані тут. Звідти забрали, перенесли сюди. Не вистачає ресурсу? Саме так. Сумщина, питання, чому досі не розпочались заплановане відкриття ще одного фронту на Сумщині? Тобто вони це планували, це реально було готово. Чому група військ Курськ зараз забезпечує, підсилює групу військ Білгород? Не вистачає ресурсу? Отже, друга половина нашого відео. Це візит військового злочинця Путіна, який знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду, до Північної Кореї, до друга та братухи Кім Чен Ина. Хоча, чи брат він йому? Цей візит, ну, він став досить таким пропагандистською помпою за останні дні для росіян. Вони в цьому бачать щось таке велике та геополітичний якийсь здобуток. Хоча ми знаємо, що за 50, 75 років стосунків Радянського Союзу з Північною Кореєю і Російської Федерації з Північною Кореєю, ну, фактично за цей період нічого такого шедеврального не вийшло з цієї дружби. Взагалі від слова. Що при Сталіні, що при Брежневі, що при Горбачові. Але от саме навіщо потрібно було Путіну їхати на уклін до Кім Чен Ина? Саме їхати вже в другий раз. Бо в перший раз, коли це відбувалося на території Російської Федерації, я вже пояснював, росіяни також вклонялися перед Кім Чен Іном. Тому що Кім Чен Ину довелося проїхати декілька сот кілометрів до зустрічі з Путіним на території Російської Федерації, а Путіну довелось до Кім Чен Ина, щоб зустрітися на території Російської Федерації, їхати 9 тисяч кілометрів. Зараз він проїхав 11 тисяч кілометрів до те, щоб вклонитися Кім Чен Ину і щось у нього запросити, зробити якийсь запит. Який саме? Ну, зараз російська пропаганда багато говорить про північно-корейську армію. Цілком можливо, що так. Ми побачимо північно-корейських військових в зоні бойових дій, але в невеликій кількості. Не 100 тисяч, не 200 тисяч, не 500 тисяч. Виключно для того, щоб отримати якийсь військовий ситуативний досвід. Не виключно, що і з летальним вироком для них. Але це не буде чимось вирішальним в зоні бойових дій, там, де кожного місяця гинуть та втрачають кінцівки та своє здоров'я десятки тисяч російських окупантів. Інший момент – це саме боєприпаси, це саме снаряди. Так, дійсно, Північна Корея може збільшити та розширити передачу цієї саме позиції росіянам.
У них цього достатньо на ще, ну, скажімо так, декілька великих партій. Це 152 мм калібри та 122 для ствольної артилерії, це 122 калібр для реактивної артилерії, це 120 та 82 калібру міни. Якість, ну, про якість навіть росіяни говорять, що це взагалі боєприпаси для самогубців. Бо коли ти ним стріляєш, ти не знаєш, вибухне він у тебе в гарматі, або він взагалі не вибухне. І може взагалі навіть і залишитись там. Претензій багато. Багато претензій до порохів, багато претензій до балістики, багато претензій взагалі до якості боєприпасів. Але їх багато, їх мільйони. Їх мільйони, їх не тисячі, не десятки тисяч, не сотні тисяч, їх реально мільйони. Найбільша кількість – це мінометні снаряди. Ну, в принципі, це гарантує, що інколи ці мінометні підрозділи будуть самі на них підриватися, але тим не менш, це великий потенціал, і з цим щось треба буде робити. Єдине, що можна сказати, Росія дуже дорого за них платить, дуже високу ціну платить, і вони для них дуже ж коштовні. Тобто ці боєприпаси дорого обходяться Росії. Але найбільша проблематика в іншому. Путін, перш за все, їде та поїхав до Північної Кореї за технікою. Йому потрібна техніка. Боєприпаси – це вже в минулому, тобто це пройдений етап, там вже все злагоджено, їм потрібна техніка. В першу чергу, в Північній Кореї на озброєнні стоїть танки Т-54-55, їх біля 2000, як на збереженні, так і в дієвому стані. І, до речі, ще танки Т-62, які мають назву Чхонмахо. Ці танки мають калібр 115, гармата 2,20 аналог, а також навіть 125 2,46. Це модифікація Согну 915. Тобто він може використовувати як 115 постріл, так і 125 в залежності від модифікацій. Росії такі танки потрібні? Потрібні. У Північної Кореї їх багато, і вона може їх передати. Це правда. Також Північна Корея може передавати і артилерію. Це і 152 калібр, це і 122 калібр ствольної артилерії, це і 122 калібр реактивних систем залпового вогню, аналоги БМ-21 «Град». В них дуже багато мінометів калібрів 120 мм та 82 мм. Орієнтовно це приблизно десь 10 тисяч загальної кількості. Чи можуть вони передавати міномети? Так, можуть. Отже, до мін великої кількості ще і міномети великої кількості вирішують саме цю проблематику. Отже, у цьому і є основна небезпека, чому ця зустріч Путіна та Кім Чен Ина може відобразитись саме на зоні бойових дій. Але саме як? Це не означає, що вже завтра у росіян з'явиться 1000 танків від Північної Кореї. Це не означає, що в них вже завтра з'явиться 5000 мінометів чи 100 500 артилерійських систем реактивних або ствольних. Чому саме так? Тому що, по-перше, не забуваємо, що Кім Чен Ин – це також параноїдальна персона. І він готується до війни проти всіх з усіх боків. Йому все це самому потрібно. Він не може віддати все або навіть 50% від цього для того, щоб задовольнити Путіна. Ні, він також готується в своєму там якомусь світогляді до війни проти Заходу і усіх, з ким тільки можна було, з ким тільки можна воювати. Отже, не все отримує Путін. Але те, що він отримує, він також не отримує в тій кількості, в якій міг би домінувати. Навіщо йому потрібна вся ця техніка? Справа у тому, що на території Російської Федерації майже всі склади та центри збереження зараз вже спустошені. Вони майже всі на нулі. І це дуже добре знає російське командування. Вони в курсі подій. І тому вони з початку 2024 року максимально активізували пошук по всьому світу, в Центральній Азії, на Близькому Сході, в країнах Африки, Латинської Америки, пошук радянської та російської техніки, яка раніше експортувалась, а зараз вони намагаються її викуповувати. Викуповувати усіх, хто тільки готовий цю техніку їм передавати. Північна Корея входить до цього складу. Їм простіше це все передавати Росії, і вони за це будуть, ну, досить непогано отримувати. Але для нас головне те, що 2024 рік – це фактично рік дійсно повного виснаження російських окупаційних військ. І якщо вони зараз будуть отримувати техніку від Північної Кореї, ми повинні розуміти, що завтра, коли закінчиться ця техніка, вона буде знищена. Ну, вони вже від Північної Кореї можуть не отримати. І хто буде їм її продавати? Вони в патовій ситуації. Путін дійсно може вклонятися кому завгодно. Навіть поїхати особисто в Буркіна-Фасо, хоча навряд чи. Він боїться перелітати літаком та плавати в водах незнайомих.
Отже, це і є основна ознака, що відбувається в зоні бойових дій. Намагаються зіграти ва-банк по всім напрямкам, де тільки можливо. Використати все, що в них залишилось по максимуму, щоб захопити по максимуму, тому що вони розуміють, що їм треба війну якомога скоріше заморожувати. Заморожувати для того, щоб мати потенціал для подальшого розвитку своєї військово-промислового комплексу та відновлення ресурсу. Але якщо їм це дозволити, то ця війна буде нескінченна. І ми дуже добре розуміємо, особливо в Генеральному штабі це дуже добре розуміють. В принципі, українська влада дуже добре розуміє, що якщо зараз поставити все на паузу, то дійсно потім ми можемо не витягнути. А зараз, не дивлячись на все, що відбувається в зоні бойових дій, і наскільки б там складно не було, але все це ознаки того, що це виснаження самої Росії, це останні її конвульсії. Буде складно попереду, буде непросто. Але Росія розуміє, що вона вже цю війну остаточно програла. На цьому я закінчую це відео. Радий, що ви його подивилися, послухали мою думку. Якщо вам сподобалось те, що ви побачили, можете поставити пальця вверх, підписатися, дзвоника, ну, ви знаєте усі ці процедури. А на сьогодні на OBOZ.UA огляд мапи бойових дій і не тільки я закінчую. Буду радий з вами побачитися завтра. І, як завжди, слава Україні, слава нації!